Ну, давайте так, вон там є голова профільної комісії, він вам доповість.
Повертатися в Ну, або
А може я?
Може, заступник, може, будь ласка.
заступник може доповісти.
На наш превеликий подив, міський голова, який звернувся до комісії з питань депутатської діяльності та законності з проханням розглянути поведінку Кошулинського Руслана Володимировича на пленарному засіданні сесії Львівської міської ради, не долучив до цього подання жодних матеріалів. Тобто, ну, знаєте, розглядати поведінку Кошулинського, може Кошулинський десь, перепрошую, пчихнув не в ту сторону, а може він піджак забув зняти. Ну, поведінку яку, ну, в який час, власне, якісь відеоматеріали треба було долучити, роздруківку зі стенограми, звернення, можливо, самого пана Миколи Жука, так? Тобто, насправді, жодних обставин, які б деталізували предмет розгляду, в цьому поданні міського голови нами не зафіксовано. Тому ми хочемо звернутися повторно до департаменту адміністрації міського голови з метою уточнити їхнє прохання щодо розгляду ситуації на пленарному засіданні. Тому що поки що комісія, на жаль, ну, не в стані при своєму бажанні адекватно і всебічно задовольнити прохання міського голови.
Тобто не зрозуміло, з якого приводу міський голова звернувся.
Незрозуміло.
Нічого на сесії не відбулося.
Чесне слово, зрозуміло. На сесії, знаєте, на сесії постійно щось відбувається. Сесія триває дуже довго, відбуваються озвучення депутатських запитів, звернень, заяв, відбувається голосування, доповіді, співдоповіді. Тобто, насправді, якщо почитати регламент, на сесії відбувається дуже багато чого. І все все-таки втримати в пам'яті, ну, просто таки неможливо. А для цього є відеозапис, для цього є трансляція в режимі онлайн, для цього є стенограма. І, відповідно, ці всі речі треба долучити, а принаймні витяги з них, для того, щоб обґрунтувати предмет розгляду цієї ситуації, якщо вона справді мала місце.